Покажу вам своє пепіно, як воно вже підросло в мене. Це один кущик цвіте вже. Бачите, цвіт такий, як в картоплі. От, це інший кущик. Ще, здається, недавно приїхали маленькими саджанцями. А вже які гарні кущики. Теж цвіте. Сьогодні в нас вітер, дощик буде. Бачите, і тут он буде цвісти, і вон тут. Але що саме цікаво, що уже це сорт Рамзес. А оце Консуело, що недавно до мене приїхало. І уже Консуело теж буде зацвітати. Погано камера фокусується. Ще пару днів і покажу. Гарні дуже кущики теж. Меншенькі ще. Але нічого. Таке пепіно. Дуже чекаю, щоб плодики почали зав'язуватись. Може, ще перший цвіт і впаде. Треба, щоб кущики так якби, як сказати, стали крепшими, набралися. Будемо чекати плодики.